Постійно ревнує та влаштовує істерики той, хто живе психологічно, ментально у дитячій позиції. Діти не витримують зустріч двох інших близьких людей у своїй присутності, тому що у них базово не відчувається, що їх люблять. Вони відчувають, що їх люблять лише тоді, коли їм дають увагу, коли з ними спілкуються. Тому вони настільки ревносні до цієї уваги. Якщо в їхньому просторі хтось говорить не з ними або проводить час не з ними, їх безпека втрачається. І їм починає здаватися, що коли моя близька людина спілкується зараз з кимось іншим, а не зі мною, то вона любить когось іншого, а не мене. Згадайте, як діти поводяться, коли хтось із їхнього близького кола, мама там, чи тато, брат, чи сестра, бабуся, чи дідусь, відволікаються не на них, а на когось іншого. Вони стають відразу вередливими, перебивають, влаштовують істерику будь-якими способами. Вони руйнують простір інших людей, щоб просто перетягнути їхню увагу на себе, що для них рівнозначно забрати кохання близької людини собі.